Чи збільшиться кількість атак українських Б П Л А по стратегічним об'єктам в Криму?
Я думаю, що не заспокоїться поки в Криму. Чому? Тому що в нас є чим, є якась стратегія, і взагалі по колесу фортуни, ну я наскільки розумію, підготовка все-таки, щоб його повернути, тому що воно йде як підготовка. Так що там буде оцей Армагеддон продовжуватись, навіть скажу, що його буде більше, чим було до цього.
Хто стоїть за сутичками в аеропорту Махачкали?
Ну, це конкретно інформація, да, тут іде як туз мечів. Інформації налили стільки, що вже люди не витримують. Я думаю, що цей російський зашквал, коли вони його видають уже, що там настільки, скільки все погано, що психікою, да, тут якась саме як емоційна включеність в цей процес, поки немає там організатора, але організатор буде. Дивилась сьогодні і, ну, випереджуючи ваше питання, так там не закінчиться цим, вони почнуть щось зовсім інші процеси почнуться в Дагестані. Почались з євреїв, а дійдуть в іншу сторону.
Чи відреагує офіційний Ізраїль на пошук євреїв в аеропорті Махачкали?
Ну, відреагувати вони відреагують, а глобально, знаєте, крім заяв, я не бачу, що вони щось можуть таке зробити. Так що це не про те, що, що це буде мати, оця реакція буде мати якийсь ефект. Ні, бо е, повітря пострясали, та й на цьому і закінчилось.
Навіщо С Ш А відправили корабель Ю Ес Ес «Батаан» з морським десантом на Близький Схід?
Тут для захисту, тут конкретно для захисту, якийсь там він напичканий, напевно, всім, чим, чим тільки можна, заправлений, по, що називається, максимально для того, щоб саме захищати і при тому не допустити підвищення конфлікту. Я, наскільки розумію, там ситуація край тяжка, нам взагалі дають десятку мечів, що вже гірше нема куди.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи розпочнуться переговори між Є С і Україною про членство в Союзі в грудні цього року?
сто відсотків розпочнуться. Єдине, що, знаєте, там як результат, да, по результату, як обіцянки воно йде. Може, це якісь згодом ми можемо стати, якась от така, при тому до кінця інформацію ми знати не будемо зараз. Якісь попередні угоди точно будуть. Єдине, що я не бачу саме вступання.
Навіщо в Туреччині організували найбільший в історії парад військових кораблів?
Перш за все, що треба зрозуміти, що це якби противовіз е, саме ворогам, щоб показати, що в них теж є зброя і що вони здатні воювати. І таким чином підзупинити взагалі всі процеси, які відбуваються в світі. Е, як я спитала на секунду, це кому противовіз? Е, це взагалі Америці, Росії, і нам сказали, що це США, все-таки противовіз США. Тут такі, знаєте, якісь розділення світу от на, на глибокий схід, саме оці арабські країни, туди йде Туреччина, мусульманство і інша віра, воно якось дуже сильно так проявляється. Я розумію, що Туреччина хоче зупинити таким чином, що в них є чим воювати, всіх заспокоїти.
Чи справді Зеленський та Залужний розійшлися в думці відносно подальшої стратегії на фронті?
Я думаю, що так. Там навіть скажу, що була якась, може, це стичка, тільки зараз не згущайте фарби. Чому? Тому що, як по мені, в такий час там стички це нормально, тому що всі, всі заряжені, заряжені. Я, наскільки розумію, що думки взагалі кардинально інші. Один з них говорить, що треба буде через певний час підзупинитись, а інша сторона говорить, що треба продовжувати. Через що вони бачать паралельні думки. І поки це на рівні невирішеного, воно саме висить. А чому висить? Недостатньо зброї. І вирішили його відкласти на чуть-чуть далі.
Чи буде створена коаліція для повернення викрадених Р Ф дітей, яку запропонувала Канада?
сто відсотків буде створена, тому що е, є люди, які готові це підтримати, країни, верніше, щоб, е, і це взагалі, ну, очами Канади, наскільки я розумію, це якась справа честі, е, тому що не можна стояти осторонь, потрібно якось е, дуже агресивно реагувати. І я, я впевнена, що вона буде.
Чи справді в армії Р Ф назріває масштабний етнічний конфлікт?
Назріває. Він іще, знаєте, він іще й підтримується. Є люди, які це підтримують. Туди, що називається, по дьяволу підкидають різну інформацію, весь час є якісь такі викриття, і це спеціально робиться. Так що моя відповідь так.
Чому в керівництві Зе Се У впевнені, що Авдіївка – це найбільша поразка росіян?
Тут е, два, дві лінії. Одна, одна лінія, що інформаційний програш, да? А інша сторона, що просто, наскільки я розумію, вбили, дуже багато вбито людей. Я, ми не можемо про це прослідкувати, але я так розумію, по башні і по колесниці, що там, напевно, там більше вбито людей, чим разом кругом взяти. Я не знаю, щось, отакий перевіз кардинальний, якийсь взагалі, ну, неймовірна якась така втрата по людях.
Чи справді росіяни почали використовувати в Україні оновлену версію Б П Л А «Ланцет»?
Його використовують, його якимось чином е, зробили кращим, якесь пройшло покращення. Е, Чи несе він загрозу? Так, він більш швидкий і я, наскільки розумію, він що менше гуде чи що? Він що менш гуде, якось його менше чути чи що? Бо щось звуком. По всім даним він все-таки менш чутливий. Можливо, ті попередні е, якось дуже сильно гули, а це якісь як тихіші. Швидше і тихіше. От, от якось так.
Чи справді російські інструктори почали навчати білоруських військових управлінню Б П Л А?
Так вони навчають, але треба зрозуміти, що це взагалі вони навчали, навчають і навчати будуть. Це якісь, знаєте, як договір, який є між країнами, вони за це отримують гроші, і це взагалі не вчора почалось. Це щось таке вже давня історія.
Чи справді на окупованих територіях люди масово помирають після вакцинації проти ковіду?
Я все-таки не можу це назвати як масово. Я не можу. Там, чи є смерті від ковіду? Так, є. Саме від вакцинації є. Навіть показують, що вона якась важка. Але що це масово, ні, це неправда. Це не масово.
Чи буде прийнята формула миру, запропонована Україною, у всьому світі до кінця року?
Моя відповідь ні, вона буде частково прийнята, саме частково. Загалом ні, тому що нам дають ще таку аркан, як двійка пентаклів, яка говорить, що п'ятдесят на п'ятдесят, да, частково буде так, як сказала Україна, частково, як сказала інша країна. При тому буде конфлікт, такий, ще буде навіть воно зупиниться, і по вісім мечів дві сторони не будуть згоджуватися на, саме на таку формулу мира, миру. І по четвірки пентаклів це якийсь затяжний процес, саме затяжний, може навіть це чотири місяці чи е, якийсь довгий час, коли знайдуть щось середнє, щось спільне. Так що взагалом, отак як ви озвучили, точно ні.
Чи вдасться Зе Се У відсунути росіян від Авдіївки?
Ні, я не думаю. В, в нас, із того, що я бачу, там будуть запеклі бої, вони будуть довгий період часу. І не так швидко там все розв'яжеться. І те буде переходити, якби то в одну сторону вони більш активні, то інша сторона. І, на жаль, зараз моя відповідь, зараз точно ні, через, десь через місяць, може навіть два, там ситуація почне мінятись, зараз точно ні.
Якою буде ситуація на Куп'янському напрямку найближчі два тижні?
Важка ситуація. Перш за все, це суперзапеклі бої. І нам дають велику кількість смертей. Да? Все-таки це така важка. Далі ситуація сама по собі, десь вона має підзупинитися, але потім все кардинально зміниться. Я, я чекаю там якогось просування. Я ще навіть спитала, чи це Україна, сказали, так, це Україна.
Чи вдасться відсунути ворога від Лиману в бік Кремінної в найближчі два тижні?
Відсунути ні, але втримати так.
Чи вдасться надійно захистити кордон на Харківщині від можливого нападу з боку Ер Еф?
Я теж впевнена, що втримають. Втримають, там буде активація, навіть я розумію, що там буде якась спроба прориву, це все зупинять і втримають.
Чи справді після отримання Україною далекобійних ракет ситуація на фронті може кардинально змінитися?
Зміниться, зразу ж зміниться. Це зразу, зразу ж уточнюю, десь приблизно декілька тижнів ми побачимо просто кардинальну, кардинальну зміну. Просто у нас зразу по сонцю почнеться рух, активність, при тому нас дають даму Пентаклі, яка взагалі символізує повернення землі. Так що так, моя відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.